Здесь вот есть солнце, и это солнце присутствует на нескольких камнях специально.
Ось тут є сонце, і воно присутнє на кількох каменях, є око, яке дивиться у небо.
Здесь есть глаз, смотрящий в небо.
Це руни добробуту.
Это руны благополучия. Руны, которые...
Ці бетонні балки – частина інсталяції «Скіфська спадщина». Її встановили на вулиці Бібліка. Ідея належить підприємцю Євгену Кулику.
Сама эта идея вот этого кольцевого радиального строения, она отсылает нас ко временам Атлантиды.
Сама ідея кільцевої радіальної побудови, вона відсилає нас до Атлантиди, коли, за переконанням істориків та вчених, все будувалося саме таким чином.
Тогда, когда, ну, по мнению историков и ученых, все строилось именно вот таким вот образом.
«Скіфська спадщина» – один з проєктів бюджету участі. Це програма, за якою жителі Харкова обирають проєкти, а втілюють їх за гроші з міського кошторису. Ця ідея перемогла минулого року. На облаштування майданчика мали надати 1,5 мільйона гривень. Минулого тижня місцева райадміністрація оприлюднила фото інсталяції. Це викликало обговорення у соцмережах. Ідею назвали копією британського Стоунхенджу. Користувачі публікували такі відео. А так на споруду реагують жителі району.
А что это вообще?
Стоунхендж.
Серьезно? Я в шоке. Ну, очень странно. А ну то балки верхние не упадут?
Немножко грустно.
Якось так виглядає трохи сумно, додати якихось фарб, щоб було щось саме харківське.
Добавить каких-то красок, чтобы было что-то именно харьковское.
Гарна ідея, але 1,5 мільйона. <laughs> Де вони? Це було схоже на якусь пентаграму. Там лежали якісь мішки, а потім, коли почало строїтись, батьки сказали, що це буде Стоунхендж. Ми <laughs> загуглили, зрозуміли, що це.
Это копия.
Копія.
Копія? Не оригінал? Точно?
Оригинал уже разрушен давно.
Заважать не заважає, а що тут може подобатися?
Раніше думали, що на ХТЗ тільки бандити і якісь злочини скоюють.
Раньше думали, что на ХТЗ только тут бандиты и какие-то преступления совершаются.
Бачите, тут ще й щось будують.
Видите, тут еще что-то и строят.
Так виглядав сам проєкт, який викладали на сайт портал «Харків'янина» під час голосування. У документах йдеться. Погодив будівництво тодішній керівник профільного департаменту Роман Нехорошков. Нині він працює в іншому департаменті і своє рішення коментує так.
За проєкт містяни голосували торік. Він був затверджений на сесії міськради. Реалізацією та укладанням угод з підрядниками займався департамент житлово-комунального господарства, де я не працюю від квітня цього року.
Хто це підрядник, організацію не називає ані Нехорошков, ані сам автор проєкту. Останній додає, роботи ще не завершені. Навесні на балках хотіли висадити мох, а конструкції пофарбувати.
Золотисто-песчаный цвет такой, чтобы при обходе солнца оно давало отблески такого сияния. Вот это все сделано, это может вот кажется вот в таком, ну скажем так, не до конца понятно приглядном виде, но вообще это ручная работа.
Щоб коли сонячно, воно блікувало, сяяло. Це, може, здається, що у такому неприглядному вигляді, але все це ручна робота.
Сейчас меня вызывали на комиссии где-то месяца 3-4, наверное, назад.
Мене викликали на комісію десь 4 місяці тому. Збиралася велика кількість людей, з'ясовували, чи робити цей проект.
Собиралось большое количество людей, они Выясняли, делать этот проект, не делать этот проект.
Після розголосу у соцмережах в мерії заявили, харківського Стоунхенджу не буде. Підряднику гроші не платитимуть, каже міський голова Ігор Терехов.
Николая Озерова. Такой стоунхендж нам не нужен. Поэтому я сегодня дам полностью поручение его снести.
Такий стоунхендж нам не потрібен. Сьогодні дам доручення його знести. Якщо буде нове бачення, що треба зробити, щоб було якісно та красиво, ми розглянемо проєкт ще раз і в випадку необхідності виділимо на нього кошти.
Если будет новое понимание, что там нужно сделать, как качественно, красиво, мы рассмотрим еще раз и в случае необходимости выделим деньги.
Вот так вот прийти, просто снести, ну и что?
Ось так просто прийти та знести – і що?
А доделать, принести свои, сказать, что мы, смотри, мы с этим не согласны,
А доробити, прийти сказати, що ми з цим не погоджуємося. Проте знову ж таки, де були протягом усього
хотя ж опять же.